Організація торговельно-технологічного процесу в різних типах магазинів. В цій та наступних лекціях говоритимемо про класичний ритейл і акцентуватимемо увагу на організації офлайн-торгівлі. Види та класифікація об'єктів роздрібної торговельної мережі. Роздрібна торгівля – вид економічної діяльності у сфері товарообігу, що охоплює купівлю, продаж товарів кінцевому споживачеві та надання йому торговельних послуг. Організацію свого функціонування роздрібна торгівля отримує через роздрібну торговельну мережу, сукупність торговельних об'єктів, які здійснюють продаж товарів та обслуговування кінцевих споживачів. Вона складається з магазинів як основного каналу роздрібного продажу товарів та позамагазинних пунктів роздрібної торгівлі: кіоски, павільйони, палатки, торговельні автомати, ринки, торговельні та торговельно-розважальні центри. Розвиток каналів роздрібного продажу товарів обумовив їх на реальні і віртуальні. Тому у складі роздрібної торговельної мережі можна виділити також інтернет-магазини, маркетплейси. Також до складу роздрібної торговельної мережі входять об'єкти сфери гостинності та послуг, ресторани, кафе, їдальні, бари, ательє, перукарні, аптеки, готельні комплекси, готелі тощо. Основним видом об'єктів у роздрібній торговельній мережі є магазин. Магазин – це торговельний об'єкт в роздрібній торгівлі, в якому здійснюється продаж товарів кінцевим споживачам і надання їм послуг, займає окрему капітальну споруду або розміщується у спеціально призначеному та обладнаному для торгівлі приміщенні іншої капітальної споруди та має торговельну площу і комплекс приміщень для здійснення торговельно-технологічних операцій. Національний стандарт України «Роздрібна та оптова торгівля. Терміни та визначення понять» встановлює українські терміни та визначення понять у сфері торгівлі. У документі наведено стандартизовані терміни в рамках таких розділів: види торговельної діяльності, посередництво у торгівлі, суб'єкти торговельної діяльності, професії в торгівлі, об'єкти торговельної діяльності, торговельна інфраструктура, торговельно-технологічний процес та його складники, фінансово-економічні показники та документи в торгівлі, спеціалізація магазинів, її сутність, значення та форми, типізація магазинів. Магазини суттєво відрізняються між собою за багатьма кількісними та якісними ознаками, параметрами, Серед яких є асортиментний профіль. Асортиментний профіль формується шляхом підбору товарних груп, підгруп і різновидів товарів за певними ознаками для розмежування сфер діяльності і визначення спеціалізації магазинів. Усі магазини за асортиментом товарів, що пропонують, розподіляють на три групи. Продовольчі. Частка продовольчих товарів у товарообороті магазину 70-100%. Непродовольчі. Частка непродовольчих товарів у товарообороті магазину 70-100%. Змішані. Частки продовольчих і непродовольчих товарів змішані. Частки продовольчих і непродовольчих товарів у товарообороті магазину 50 на 50. Спеціалізація магазину – це одна з форм поділу сфер діяльності між магазинами за товарним асортиментом і ціновим рівнем на товари та послуги відповідно до обраного суб'єктом господарювання цільового ринку. Магазини, залежно від широти та глибини товарного асортименту, за формою спеціалізації розподіляються на 5 груп. Універсальні реалізовують майже усі основні групи продовольчих або непродовольчих товарів. Комбіновані реалізують товари різних груп, об'єднаних спільністю їх споживання, тому задовольняють комплексний попит окремих категорій покупців або забезпечують задоволення певної потреби. Спеціалізовані реалізують одну або щонайбільше дві групи товарів, об'єднаних спільністю попиту. Вузькоспеціалізовані реалізують товари окремої або декількох підгруп глибокої асортиментної диференціації. Неспеціалізовані реалізують обмежений асортимент продовольчих або непродовольчих товарів різних груп, не пов'язаних або слабко пов'язаних між собою спільністю попиту. Магазини суттєво відрізняються між собою за багатьма кількісними та якісними ознаками, але серед них є основоположні, які обумовлюють решту відмінностей магазину і визначають тип магазину, тобто це сукупність характеристик, що визначають його основні відмінності. Асортиментний профіль, розмір торговельної площі, метод продажу товарів і ціновий рівень на товари і послуги. Державний стандарт визначає такі типи магазинів: супермаркет, універсам, гіпермаркет, мінімаркет, універмаг, крамниця, клуб, магазин, склад. Основні вимоги до місця розташування підприємства роздрібної торгівлі. Стратегія розміщення підприємства роздрібної торгівлі потребує одночасного врахування соціально-демографічної структури мешканців зони обслуговування, поточного та перспективного типів розселення в зоні обслуговування, перспективних планів розвитку окремих населених пунктів. Зона обслуговування магазину – це площа території, яку він охоплює. Вона розраховується за формулою знаходження площі кола.
PR квадрат, де R – радіус пішохідної доступності. Розмір зони обслуговування магазину залежить від обраної довжини радіуса. У свою чергу розмір радіусу залежить від типу магазину. Радіус пішохідної доступності, отже й площа зони обслуговування магазину збільшуватиметься відповідно до укрупнення магазину і зменшення частоти попиту на товари, що реалізовуватимуться в ньому. Найбільший радіус обслуговування буде у магазинів, що реалізують товари епізодичного попиту і тривалого користування. На розмір, площу території, форму зони обслуговування впливають такі фактори: асортиментний профіль і розмір магазину, розміщення магазинів конкурентів, компактність та поверховість житлової забудови, час їзди до магазину, наявність бар'єрів для транспорту, річка, гора тощо, місця проходження автомагістралі тощо. Для забезпечення рентабельної роботи магазинів при їх розміщенні необхідно, щоб їх зони обслуговування не перетиналися і охоплювали всю територію житлової забудови населеного пункту при якомога меншій кількості магазинів. Важливе значення для магазину має торговельно-технологічний процес як комплекс взаємопов'язаних операцій, що виконуються під час підготовки та продажу товарів і надання послуг. Торгово-технологічний процес містить основні операції: організація потоків покупців у торговельній залі магазину, розміщення товарів та їх викладення на обладнанні, організація розрахунків з покупцями за обрані товари, надання послуг та допоміжні операції, приймання товарів і тари, доставка товарів до місць зберігання, власне зберігання, підготовка до продажу, доставка до торговельної зали і повернення тари. Склад та послідовність виконання операцій залежить від типу магазину, розміру загальної та торговельної площі, методу продажу. Склад та взаємозв'язок приміщень торговельного закладу. Згідно з діючими будівельними нормами, у кожному магазині виділяють такі групи приміщень. Торговельні займають 55-65% загальної площі магазину. Неторговельні приміщення складські для приймання, зберігання та підготовки товарів до продажу, підсобні для зберігання тари, пакувальних матеріалів, службово-побутові, технічні приміщення систем інженерного обладнання, комунікаційні коридори, вестибюлі. Склад і розміри приміщень магазину та функціональний взаємозв'язок між ними залежать від типу магазину, розміру торговельної зали, ступеню підготовленості товарів до продажу, їх фізико-хімічних властивостей, термінів реалізації. Усі приміщення магазину повинні бути розміщені з урахуванням забезпечення прямолінійності товарних потоків І руху покупців, не допускаючи їх зіткнення. Технологічне планування приміщень магазину та визначальні фактори їх вибору. Технологічне планування магазину включає розміщення в ньому торговельно-технологічного обладнання із позначенням напрямів руху товару, персоналу і покупців. Розміщення приміщень магазину мають забезпечувати максимальні зручності для персоналу магазину, раціональне здійснення усіх торговельно-технологічних операцій на основі впровадження сучасного торговельного обладнання, створення умов для механізації робіт з переміщення товарів, забезпечувати збереження товарно-матеріальних цінностей на підприємстві. Послідовність прийняття рішень, розподіл загальної площі магазина на торговельну залу та неторговельні приміщення, виділення основних зон торговельної зали, вибір схеми розміщення торговельного устаткування, розподіл товарних категорій або брендів у залі, ухвалення рішення щодо використання стін. Торговельні приміщення мають бути розміщені безпосередньо з приміщеннями для зберігання та підготовки товарів до продажу, що забезпечить своєчасне поповнення товарів в торговельній залі найкоротшими шляхами. Вимоги до влаштування та планування торговельної зали. Створювати покупцям максимальні зручності для придбання ними товарів з мінімальними затратами часу. Забезпечувати ефективне використання площі торговельної зали під викладення товарів та умови для здійснення контролю за ходом реалізації товарів і збереженням товарно-матеріальних цінностей. Створювати найкоротші шляхи руху товарів із приміщень для приймання та підготовки товарів до продажу в торговельну залу. Зона приймання товарів розміщується з боку вантажного двору магазину. Загальними вимогами до її влаштування є наявність спеціальних місць для розвантаження товарів, платформ, рамп, виділення місць для розміщення товарів для якісного та кількісного приймання, наявність приміщення для приймання товарів у неробочий час, забезпечення взаємозв'язку зони приймання товарів з приміщеннями для зберігання та підготовки товарів до продажу і безпосередньо з торговельною залою. Приміщення для зберігання товарів мають бути непрохідними, межувати з приміщеннями для приймання і підготовки товарів до продажу. Приміщення для розпакування, фасування, зберігання мають зв'язуватись між собою і торговельною залою транспортними коридорами. Підсобні приміщення, за винятком приміщень для роботи з тарою, розміщуються в боковій, найвіддаленішій від торговельної зали частині будівлі магазину, оскільки в торговельно-технологічному процесі вони прямої участі не беруть. Комори для тари влаштовують поблизу розвантажувальної платформи, що дозволяє завантажувати вивільнену тару з мінімальними затратами праці. Адміністративно-побутові приміщення магазину мають бути ізольовані від приміщень для зберігання товарів і торговельної зали і мати окремий вхід. Розміщення технічних приміщень визначається їх функціональним призначенням і необхідністю додержання вимог пожежного нагляду і техніки безпеки. Не допускається робити проходи в ці приміщення через торговельну залу та приміщення для зберігання товарів. Організація і технологія приймання товарів за кількістю. Основними елементами процесу приймання товарів у магазині є ознайомлення з супровідними документами і перевірка правильності їх оформлення, перевірка відповідності найменування товарів і їх маркування даним супровідних документів, перевірка кількості місць, стану тари й упаковки, перевірка маси брутто, перевірка відповідності цін, указаних у супровідних документах, прейскуранті або протоколу узгодження договірної ціни, розкривання тари, перевірка маси нетто або кількості одиниць товару, перевірка якості товарів, документальне оформлення результатів приймання. Приймання товарів повинне здійснюватись у магазині тими особами, на яких покладається матеріальна відповідальність за товари і тару, які є в магазині. Ці працівники зобов'язані знати правила і строки приймання товарів, порядок документального оформлення результатів приймання у випадках виявлення розбіжностей за кількістю чи якістю товарів, порядок і строки подання повідомлення про виклик представника постачальника тощо. Існує два основних способи або напрямки проведення цих операцій: від товару до супровідного документу і від супровідного документу до товару. Спосіб товарів визначається відповідно до послідовності укладання товарів у кузові транспортного засобу. Приймання товарів за кількістю – процедура звіряння маси, кількості місць і одиниць продукції, що фактично надійшла, з даними супровідних товарно-транспортних документів, відбір тарних місць для перевірки, розкриття транспортної тари, підрахунок кількості або зважування одиниць продукції, звіряння фактичної кількості продукції з даними транспортних та інших супровідних документів, рахунків фактур, товарно-транспортних накладних, специфікацій, опису пакувальних листів, а також з умовами договору поставки. Укладання продукції на піддони, складання акту про вагу тари. Організація і технологія приймання товарів за якістю, інструкція приймання товару від постачальника та правила повернення товару. Приймання товарів за якістю – процедура виявлення якості й комплектності продукції, яка надійшла на склад магазину, а також відповідності тари, упаковки та маркування встановленим вимогам державних стандартів, технічних умов, затвердженим зразкам, еталонам, умовам договору поставки і супровідним документам, сертифікат якості, санітарний сертифікат, ветеринарний сертифікат. Варіанти приймання товарів за стандартом, технічними умовами, встановленими в договорі поставки, зразками, вмістом певних речовин у продукції, виходом готового продукту, натуральною вагою одиниці продукції, принципом ТКЛ, такий як є. Перевірка товарів за якістю може бути суцільною або вибірковою, а для визначення якості товарів можуть застосовуватись методи лабораторної або органолептичної оцінки. За органолептичними показниками зовнішній вигляд, запах, смак, консистенція товари перевіряють попередньо в місці отримання, а в магазині проводять остаточне приймання. Організація і технологія зберігання товарів у магазині. Вибір обладнання для зберігання товарів в залежності від спеціалізації магазину. Процес зберігання товарів у магазині пов'язаний з виконанням таких технологічних операцій, як переміщення товарів у визначені для цього приміщення, їх розміщення та укладання в місця зберігання, створення оптимального режиму зберігання, дотримання встановлених термінів зберігання з групуванням товарів за ознакою однорідності режиму зберігання, їх фізико-хімічних і біологічних властивостей, додержання вимог товарного сусідства, нагляд за станом товарів під час зберігання і забезпеченням роботи необхідного технологічного обладнання, холодильного, теплового та іншого, підтримання чистоти в приміщеннях магазину, поточний догляд за товарами тощо. Основними способами укладання товарів на зберігання є стелажний і штабельний, вибір яких залежить від властивостей товарів та виду тари. На стелажах зберігають розпаковані товари, товари в дрібній споживчій тарі, картонних коробках, пачках, скляних банках, а також товари особливої форми. Штабельний спосіб застосовують для важких, великогабаритних товарів, товарів у ящиках, мішках, кіпах, пачках. Крім того, деякі товари викладаються рядами у підвішеному вигляді, навалом або насипом. Обладнання для магазинів відповідає за правильну презентацію та демонстрацію товарів, їх збереження, прискорює продаж потрібних категорій, визначає зручність для споживачів і персоналу. Особливості зберігання окремих груп продовольчих і непродовольчих товарів. З погляду організації та умов зберігання продовольчі товари можна розділити на дві основні групи, які зберігаються в неохолоджуваних приміщеннях: хліб і хлібобулочні вироби, цукор, бакалійні товари, частину кондитерських товарів, згущене молоко та вершки. І друга, для збереження якості яких необхідним є застосування низьких температур: М'ясо і м'ясопродукти, риба, птиця, молоко і молокопродукти та інші продукти з обмеженими термінами зберігання. Під час зберігання непродовольчих товарів умови зберігання також не є однаковими, а визначаються специфікою окремих товарних груп. Під час зберігання більшості непродовольчих товарів та багатьох продовольчих товарів, за винятком товарів з обмеженими термінами зберігання, як правило, підтримують температуру повітря від 12 до 18 градусів за Цельсієм і відносну вологість повітря в межах 60-70%. Загальні вимоги щодо температури та вологості зберігання визначені стандартами та правилами продажу непродовольчих товарів.